Всім привіт! З вами Kamila Star, і сьогодні я вам хочу розповісти, чому варто вести планер та не закидувати його. І сьогодні я вам розповім п'ять пунктиків, тож ми будемо вже починати. І давайте почнемо з того, що варто обирати формат блокноту, який вам зручний. Це може бути А п'ять, А шість чи, можливо, навіть А чотири. Я завжди обираю блокноти формату А п'ять у клітинку або крапку. Також може бути в лінійку, на резинці, на спіралі, будь-який. Головне, щоб вам було зручно та комфортно його вести. Друге. Ведіть планер так, щоб вам хотілося його вести. Тобто оформлюйте, клейте наліпки, декоративні скотчі, виділяйте маркерами і так далі. Головне – ваша фантазія. І нічого, якщо ви пропустите один, два, три дні планування. Головне, не забувайте взагалі, що ви його починали. А на пропущене місце можна буде приклеїти якусь наліпку, щось намалювати, або взагалі так і залишити пусте місце, нічого страшного. І четвертий пунктик, він один з найголовніших пунктиків – це планер підвищує продуктивність. Аби поставити галочку чи плюсик, ви ж, мабуть, будете намагатися або намагаєтеся виконувати те чи інше завдання. Ось саме цим і підвищується ваша продуктивність. Ну а також у планер можна записувати важливі для вас дати, щоб не забувати їх, наприклад, дні народження або інші. І це був останній наш пунктик. І я дуже вдячна тим, хто додивився це відео до цього моменту, тож зустрінемося в наступному відео. Пока-пока!